Традиційно розповімо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспонденти «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Потужна підтримка. Запити відразу п'яти військових підрозділів закрила Черкащина із цивільного медика у військового. Історія черкащанки, яка записалася до тероборони, щоб зберегти життя захисникам. Особливі іграшки майстрині громадської організації «Крила» створюють вироби для малечі з інвалідністю. Підготовка до Великодня. Розповімо про найбільший піст перед головним християнським святом. Ворог дедалі більше скаженіє. Лише у ніч проти 22 березня російсько-окупаційні війська випустили по Україні понад 60 безпілотників типу «Шахеди», майже 90 ракет різних типів. Цілі російських терористів світ бачить максимально чітко: електростанції та лінії постачання енергії, гребля ГЕС, звичайні житлові будинки, навіть тролейбус. Росія воює проти звичайного життя людей, так прокоментував атаку рашистів Володимир Зеленський. Повітряні об'єкти фіксували і над Черкащиною, працювали сили ППО, минулося без наслідків. Велику партію допомоги для наших військових вкотре надала цього тижня Черкащина. 5 бригад отримали автотранспорт, серед переданого 3 евакуаційні автомобілі, пікапи, джипи, 41 одиниця засобів радіоелектронної боротьби. Вони допомагають рятувати наших бійців від FPV-дронів ворога.
Самий великий обсяг – це саме засоби радіоелектронної боротьби. У нас 41 одиниця. Ми теж віддаємо, і сьогодні воно вже їде практично на схід для того, щоб рятувати наших хлопців від FPV-дронів ворога і рятувати життя. І таким чином маленькими кроками посилюємося.
За словами Ігоря Табурця, є сподівання, що через тиждень зберуть нову допомогу значною мірою завдяки соціально відповідальному бізнесу.
Що є важливим, що наш соціально відповідальний бізнес дуже докладається. Хлопці, які виїжджають саме за гуманітарною допомогою за кордон, найбільша частка тут це деревообробний комбінат, велика їм вдячність. Ті, які нас підтримували і в Херсоні, ті, які підтримують сьогодні наші Збройні сили. Тому єднаємось разом і разом до перемоги.
Планували вбити суддю. Поліція затримала смотрящого за Уманню та кілера. Один з мотивів – професійна діяльність судді районного суду. Смотрящий раніше був судимий за вимагання та розбій. У фігуранти вилучили зброю, зокрема пістолет із глушником, гранати, бити, кастет, одяг, 4 кілограми канабісу, боргові розписки від місцевих мешканців на близько 50 тисяч доларів, майже 4 тисячі пачок цигарок.
Фігуранти ретельно готувалися до вбивства. Вони слідкували за об'єктом, вивчали його розпорядок дня, місця, в яких найчастіше буває, маршрути пересування, придбали зброю та гранати.
За вказівкою боса кілер придбав одяг, маску та рукавиці, які після ліквідації судді повинен був знищити.
Обидва затримані у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
Вирішується питання про повідомлення їм підозри за замах на умисне вбивство, вчинене за попередньою змовою групою осіб Кримінального кодексу України.
Санкція інкримінованої статті передбачає позбавлення волі на строк до 15 років або довічне. Служба безпеки зібрала доказову базу на чергового представника забороненої партії ОПЗЖ, який виправдовував воєнні злочини рашистів та чекав на захоплення окупантами України. Йдеться про депутата Чигиринської міської ради, який підтримував зв'язок із соратником Медведчука. Під час обшуку вилучено телефони з матеріалом російської пропаганди та листуванням із держзрадником Володимиром Олійником, який переховується від правосуддя за кордоном.
За даними слідства, посадовець поширював серед власного оточення деструктивний контент, який брав із прокремлівських інформресурсів та доповнював власними дописами. Він у листуваннях з колишнім регіоналом повідомлював дезінформацію, якою дискредитував українських воїнів, а також збирав для нього дані про проросійсько налаштовану більшість та настрої населення на Черкащині.
У подальшому депутат планував виїхати до Росії, щоб особисто зустрітися із соратником Медведчука. Ініційована СБУ лінгвістична експертиза підтвердила факти вчинення злочинів.
Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 та частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це визнання правомірною заперечення виправдовування збройної агресії Російської Федерації, глорифікація її учасників.
Чоловікові обрано запобіжний захід. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури. ТЦК не має отримувати додаткові повноваження щодо перевірки громадян. Таку думку в інтерв'ю «Україна на часі» висловив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець, коментуючи правки до закону про мобілізацію.
З своєю позицією, з рекомендаціями. Мої рекомендації, заперечення містилися на 9 аркушах. Натомість в кінці я написав, що я підтримую прийняття даного законопроекту з врахуванням, що зазначено це підрозділи збройних.
Лубінець нагадав, що вже надсилав заперечення щодо цього закону та зазначив, що підтримає його лише у випадку, якщо ці зауваження будуть враховані.
Я надіслав офіційний лист на голову профільного парламентського комітету з своєю позицією і з рекомендаціями. Мої рекомендації, заперечення містились на 9 аркушах. Натомість в кінці я написав, що я підтримую прийняття даного законопроекту з врахуванням, що зазначені зауваження будуть враховані до другого читання.
Омбудсман вказав на те, що одне з його зауважень стосувалося роботи ТЦК, адже цей підрозділ належить до Збройних сил України. Згідно з Конституцією, військові підрозділи не можуть брати участь в обмеженні прав громадян України навіть в умовах воєнного стану.
Таким чином, основне моє застереження – це те, що не можна додавати повноважень ТЦК. Якщо ви хочете, щоб Представники ТЦК перевіряли документи, обмежували будь-в чому громадян України, то це неможливо. Перевірка документів, у нас є органи, які повинні цим займатися. Національна поліція, Національна гвардія, Державна прикордонна служба України. Тобто органи є, залучайте їх до роботи, створюйте спільні групи. Це робиться постановою уряду. Вам для цього закон не треба.
Із цивільного медика у військового пані Анастасія записалася до тероборони, щоб зберегти життя захисникам. До цього працювала в одному з черкаських медзакладів. За півроку служби на фронті побачила те, про що не розкажеш відкрито. Одним з найтяжчих у роботі вважає момент вибору, кого рятувати першим. Хоч і має золотий хрест від Залужного, проте нагородою за роботу вважає інше. Що саме, дивіться далі.
Як ви потрапили в ТРО?
Мобілізувалась. Сама прийшла і знаю, що треба, і прийшла.
Коли це сталося? Одразу, в перший же день, 20.
Одразу в перший же день, в перші ж години.
Це бойова медикиня інженерної роти 118-ї бригади ТРО Анастасія. До 24 лютого 22 року вона працювала в Черкаській обласній лікарні, допомагала тяжкохворим пацієнтам. Із повномасштабним вторгненням зрозуміла, країні потрібні будуть спеціалісти її профілю.
Медики там необхідні, тому що не тільки вони гинуть або там раняться, а тому, що мало туди йдуть, тому що це дуже важко, це надзвичайно важко, це важче, ніж у цивільної лікарні. Це навіть в реанімації не так важко, як там.
Звичайно.
Тому що там умови ті стерильні, які у цивільній лікарні, це одне діло, а друге діло, коли це практично в нестерильних умовах, це те, що говориться про стабпункт, і умови, які безпосередньо в зоні бойових дій на нулі. Зовсім, зовсім різні речі. І це дуже важко, це надзвичайно важко.
Працювати доводиться в екстреному режимі, рішення приймати оперативно, на емоції оточуючих не реагувати, пояснює Анастасія. Не всі можуть витримати таку напругу. Від цивільної медицини військова відрізняється специфікою надання допомоги. Бойовий медик має знати більше того, що дають інтернам.
Тактична медицина, вона набагато відрізняється від звичайної медицини, яка у медакадемії, там, викладаючи ще десь. То там дійсно більше, от у бойового медика більше треба до медичної допомоги надати. Тобто зупинити кров, затампонувати, і це все швидко треба робити, це надзвичайно швидко. Тобто це чимось нагадує Карету швидкої допомоги.
Швидко дістатись до пораненого, забрати і надати допомогу. І все це в умовах бойових дій та ризикуючи власним життям. За півроку служби було різне, згадує Анастасія. Зміна бойового медика триває 4 доби, іноді без сну та відпочинку. Одним із найважчих періодів служби був Бахмутський напрямок.
Це була, ну, така картина, коли везуть, везуть, везуть і везуть. І отако треба, ну, сортування вже почалося. Коли відбувається сортування, тобто багато поранених поступає і найбільшу перевагу надають тим, хто дуже тяжкий. Саме максимально я евакуювала майже 80 чоловік.
За 4 дні?
За одну добу.
За одну добу?
Да. Був, на жаль, такий момент, що були сильні обстріли, і одну із бригад, яка знаходилась в Бахмутському районі, дуже сильно накрило, і ми мусили їх швидко звідти поранених забирати.
І з часом починаєш автоматично визначати, кого варто рятувати першим, додає Анастасія. У процесі надання допомоги тяжкопораненим паралельно стежиш за іншими бійцями, перемикаєшся на них і рятуєш життя кільком захисникам одночасно. Сучасним медикам і в тилу треба вчитися навичок тактичної медицини, вважає військова.
Є такі моменти, от я навіть не знаю, як сказати це. Той самий самозахист, той самий захист пораненого там, чи пацієнта, він, ну, зовсім не так, як в цивільній лікарні. Абсолютно не так. І, да, поставить капельницю, поставить там венозний доступ, да, ну, як в цивільній лікарні. Але є моменти, де не цивільна лікарня. Взагалі, як надавати першу допомогу в умовах завалів, вибухів, там ще чогось такого, от, як правильно людину чи можна витягнути, оцінити ситуацію.
Знати, що робити в таких випадках, мають не лише медики, а й цивільні. Поки триває війна, мусимо навчитися надавати допомогу собі й тим, хто цього потребує, щоб наблизити перемогу, радить таке.
Вступати в лави Збройних сил України для всіх, я вважаю, ті, хто може. Навчати дітей, нове покоління, щоб вони не боялися. Нам потрібно якось більш лояльно відноситись до керівництва свого. Не піддаватися на ІПСО, яке надходить нам. От, і це буде зближувати перемогу, нам треба об'єднатися. От, і це буде перемога.
Скажіть, Україна переможе?
Звичайно, переможе Україна. І не то, що переможе, а ми ще й повернемо свої землі, Кубань, Крим.
То все наше.
Вікторія Чорнобривець, Максим Дубінський, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
15 років бореться з онкологічним захворюванням крові 26-річний житель Вінниці. Лікувався в клініках України та за кордоном, а реальний шанс на порятунок знайшов у Черкасах завдяки донору зі Сполучених Штатів та професіоналізму лікарів. Про особливості чергової унікальної трансплантації наша знімальна група дізнавалася у Черкаському онкоцентрі.
У відділі гематології та трансплантації кісткового мозку Черкаського клінічного онкоцентру знову провели унікальну операцію. Цього разу медикам вдалося пересадити кістковий мозок юнакові від донора, який проживає на іншому боці планети. До Черкас хворий потрапив після 15 років лікування, що не дало результатів.
Він захворів ще в 2009 році, але, мабуть, ще до цього захворів, тому що півтора року ми його возили по різних лікарях, у нього температура утрималась 37,2, 37,3, ніхто нам нічого не говорив. Ми здали аналізи, вона мені телефонує, каже, така і така ситуація, у вас немає ні гемоглобіну, ні тромбоцитів і лейкоцити. Нас направили на Вінницю швиденько, швидкою. І почалися наші поневіряння по закордонах.
В Україні на той час такі онкозахворювання не лікували, тому батьки боролися за життя сина як могли. Лікувалися в Білорусі та Німеччині. На певний час хворобу вдалося зупинити, але вона знову поверталася. Наступний рецидив стався торік влітку.
Нам порадили оцю черкаську клініку, бо тут лікувалася наша родичка. Ми навіть не знали, що є така клініка в Черкасах, бо ми думали, що в Києві. І була можливість нас виїхати в Канаду, ми спочатку так і планували, але поїхали, поспілкувалися тут з лікарем, і ми зрозуміли, що ми нікуди не поїдемо з цієї клініки, тому що тут нам надзвичайно сподобалося, і сам лікар сподобався, і ну от так ми тут.
У Черкасах відразу зрозуміли, що допомогти може лише трансплантація кісткового мозку. Такі операції тут стали звичними. Проблема була лише в тому, щоб знайти донора. Завдяки міжнародним зв'язкам онкоцентру його таки вдалося відшукати – 41-річну жінку, яка проживає у Сполучених Штатах.
За даними пошуку в світових реєстрах донорів кісткового мозку було знайдено всього два донора, і обидва вони знаходилися в Сполучених Штатах Америки. Тобто ви розумієте, що за 10 років в пацієнта з'явилося всього два донора в світових масштабах. Це вже не перша трансплантація від донорів з-за кордону в нашому закладі, але вперше зі Сполучених Штатів. Тому що це дуже важко логістично, і фінансова частина так само відіграє дуже важливу роль. Тобто це не вперше, коли ми бачимо сумісність пацієнтів з донорами зі Сполучених Штатів, але В принципі, завжди були варіанти десь ближче.
Основним проявом хвороби, від якої врятували пацієнта черкаські онкологи, є нездатність кісткового мозку виробляти клітини крові. Для того, щоб жити, юнакові доводилося 2-3 рази на тиждень переливати кров. Нині ситуація змінилася, і Богдан вірить, що невдовзі зможе одужати і повністю реалізувати той шанс на життя, який йому подарувала доля.
Планів насправді дуже багато з'явилося. Це і навчання, і більш соціально активне життя і так далі, тому що стан вже буде дозволяти і надалі все буде йти на краще, тому планів насправді дуже багато. Враження у мене лише позитивні від того, що зробили лікарі, провели взагалі велику колосальну роботу з цією операцією. І зараз я маю досить багато шансів на нормальне повноцінне життя, про яке я тільки з 11 років і мріяв.
За 70 років роботи Черкаський онкоцентр досягнув високого рівня в проведенні подібних операцій. Але лікарі безсилі, якщо немає донорів. Тому й закликають усіх небайдужих ставати донорами. Можливо, саме ваша кров подарує комусь шанс на життя. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Іграшки для діток з інвалідністю. Із таким запитом звернулися центри реабілітації та заклади охорони здоров'я до громадської організації «Крила». Майстрині спільноти підтримали ініціативу і вже виготовили близько 100 виробів, які допоможуть у відновленні малечі.
Ми шили отакі текстильних жабок, і в них наповнювачі, і де вони йдуть як іграшка з обтяжувачем. Тут наповнювач пісочок.
Така іграшка необхідна для діток з діагнозом ДЦП. Використовуються іграшки-обтяжувачі під час масажу, пояснює майстриня Наталя Ткаченко. Окрім них, тут виготовляють ще й українських гусей, в'яжуть ведмедиків та спеціальні подушки. Виготовляють усе це, враховуючи особливості потреби в лікуванні малечі.
Наприклад, щоб можна було, наприклад, ось да, в этих подушечках, щоб можна було наволочку цю зняти, постирати, оскільки ж там багато діточок проходить. Особливі були вимоги для наповнювача. Коли до нас звернулись зв'язати осьміножок цих, наші дівчата дуже щиро відгукнулись на цю ідею. У нас спочатку попросили там 5-6 цих осьміножок, а наші дівчата там більше 30 їх нав'язали. І ми зрозуміли, що ця чужа боль, чужа біда, вона дуже відгукається.
Проєкт «Восьминіжки», про який згадала майстриня, реалізували на прохання одного з черкаських пологових будинків. Вироби підкладали до передчасно народжених немовлят, що допомагало їм швидше відновлюватися. Ця ідея дозволила розвивати інші, спрямовані на допомогу діткам. Пані Анастасія виховує дитину з інвалідністю. Через соцмережі дізналася про роботу громадської організації «Крила», де займаються соціальним рукоділлям. Вирішила долучитися до команди.
Я комунікую з реабілітаційними центрами міста Черкас, так як я сама маю дитину з інвалідністю. Я вивчаю їхні потреби. Наразі реабілітаційне відділення обласної лікарні замовило в нас от такі подушки для масажу та для ЛФК.
Також ми ось зготовили такі обтяжувачі, їх приміняють для заняття ЛФК для діток з ДЦП. Зазвичай в лікарні це просто мішечки з піском. Але ми вирішили їх отак прикрасити і зробити, ну, більш веселішими для дітей.
Окрім цього, тут розробили подушечки та набори м'ячів для посилення моторики рук. На черзі в'язані овочі та фрукти для творчого розвитку. Вже встигли виготовити близько сотні виробів.
Майже місяць ми шили. Це перший етап у нас, майже буде три етапи у нас, ще буде повторюватися, ще буде інші вироби ми будемо створювати. От сьогодні у нас будуть вироби такі. Це от майже це бутерброд, бачите, який хлібчик, салатик, сирок. Я вважаю, що це і уяву розвиває дитячу, і розвиває мислення дитяче.
Очільниця організації каже, завдяки підтримці закордонних благодійників вдається нарощувати виробництво таких іграшок та розвивати нові проєкти, допомагаючи діткам.
Співпрацюємо ми з психологами, з центрами, з ресурсними кімнатами. І навіть зараз вже отримуємо запити від інших громад: Ірпінь, Буча, Умань. Ну, тобто ми вже розуміємо, що будемо продовжувати шукати надалі можливість, більше розширювати географію проєкту.
Коштів вистачає на оренду та матеріали, тож вироби передають безкоштовно. Враховуючи, що все виготовляється вручну, команда організації запрошує охочих долучитися до рукоділля.
Наша майстерня – це майстерня творчих жінок. Про їх творчість, про їх бажання розвиватися і креативити ми пам'ятаємо, і у нас є окремі заходи, спрямовані саме на розвиток креативності. Тобто ми встигаємо для себе щось корисне робити, тобто і броші, і галстуки, і думаємо про те, як свою таку культурне своє творче життя урізноманітнити.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Великий святий піст – таку назву має період підготовки до найбільшого християнського свята Воскресіння Ісуса Христа. Цього року передвеликодній піст розпочався у понеділок, 18 березня, і закінчиться у суботу, 4 травня. Щороку цей період триває 48 днів. Розпочинає Великодній піст Чотиридесятниця і завершує Страсна Седмиця. Більше про це ми запитали у вірян.
Дотримуватися це душевно, в першу чергу, я так думаю. Ну і дотримуватися їжі, <laughs> да, харчування. Ну, от така моя думка.
Пані Галина, як і багато інших парафіян, прийшла сьогодні до церкви. Великий піст вважають періодом очищення, перегляду свого життя і покаяння за гріхи. Пані Наталія деяких канонів посту не дотримується, адже має маленьку дитину. Попри це, намагається очищати свою духовну складову.
Скажу так, я вірую в Бога, але я вірую по-своєму. Я ходжу до церкви. Ну, Дитину хрестили, то і все. Але от щоб іменно там ходити на причастя кожну суботу чи кожну неділю, ні. Такого немає.
Відійшовши від християнства, інша вірянка Наталія навернулась до язичництва, адже вважає його корінною релігією українців. Попри це, має власне бачення посту і християнського буття.
Не, ну, каждая, как говорится, каждая віра по-своєму, хто християнин, хто мусульманин, це таке. <laughs> Віра у кожного своя. Головне оставатися людиною.
Пані Наталія вважає, що наповнення тарілки не визначає наповнення душі, тому зосереджується на саморефлексії.
Людина стається людиною. Пост чи не пост, чи є якісь великі праздники. Це головне те, що у тебе знаходиться внутрі. Я можу сказати, що головніше, що на повсякденне, ну, що кожен день, це, ну, любов. <laughs> В першу чергу любов. А любов, вона, ну, як говориться, і до сім'ї, і ну, до своєї родини, до своєї країни.
Суть постування, зокрема перед Великоднем, нам пояснив владика Іоанн, митрополит Черкаський і Чигиринський.
Головна мета цього посту, як і кожного посту, це зворушити свою душу, всі свої сили душі до очищення. Для цього спочатку треба зрозуміти, що ж нам треба очищати, а тоді вже, відповідно, братися за ті духовну темряву, яка всередині нас, і, відповідно, засобами, які є в церкві, які дає нам Господь.
Аби помітити гріхи, християни звертаються до великопісних молитовних чинів.
І от, наприклад, у перший тиждень Великого посту ввечері на малих повечір'ях перші 4 дні ми читаємо покаянний великий канон Андрія Критського, преподобного Андрія Критського, де багато таких молитвослів'їв, які, якщо ми прикладаємо до себе, вони допомагають нам, відповідно, зважити себе, побачити, подивитися всередину себе.
Щоп'ятниці перших 4 тижнів посту священики служать полуночницю, де згадують події розп'яття Христового, погребіння і страстей напередодні.
Це теж нас, так би мовити, наближає до усвідомлення тої ціни, яку Бог дав, будучи творцем цього світу і применшивши себе до того ступеня, що його могли грішники розп'ясти і убити.
А кожна неділя присвячена прославленню архієреїв і священиків, які навертали людей до християнства і захищали їх від гонінь. Вагома, але не головна складова обмеження в харчуванні. Таким чином виявляють недосконалості тіла і згубні звички.
Не можна переборщити в цьому, тобто перевагу дати тілесній складовій, тому що якщо ми на себе візьмемо непосильний піст тілесний, ми впадемо в духовні великі гріхи, які являються по важкості боротьби з ними більшими, ніж тілесна складова.
І тому обов'язково треба поміряти свої сили своїми можливостями, мати терпіння, стримувати гнів, не осуджувати ближнього свого. І є золоте правило: не дивись на те, як ближній твій постить. Постить він чи не постить, не дивись, дивись тільки на себе.
Ослабити постування дозволяють вагітним та матерям, що годують, хворим і немічним, подорожуючим і обов'язково військовим. Адже наші оборонці мають особливе завдання в служінні Богу.
От я вчора буквально з військовим капеланом спілкувався ввечері, і ми говорили про це, що неможливо в військових умовах дотримуватися посту. Військовий в тих умовах, де він ризикує життям, він в стресовій ситуації, і те, що є там їсти, те він і їсть. Він не може обирати собі якусь їжу. Тому для нього та боротьба є найбільшим постом.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.